Всі ці кліщі дуже засіяно, що кожен день спускаєшся, знімаєш, спускаєшся, знімаєш. День один-два зараз є, зараз пік сезон.
Дмитро – власник активного бігля Бруно. Щодня мінімум на 1,5 години виходить на прогулянку. Після – обов'язковий ритуал перевірки песика.
Він такий світлий, на ньому виходиш з лісу, видно, біжить, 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 так змахнув. А вже вдома оглядаємо обов'язково. У мене не перша собака, у мене був до цього собака теж стикалася і загинув. Його вкусив кліщ на майський, і ми якось прозівали, він погано, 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 звернулися до лікарів, вже було дуже пізно. Не змогли його спасти.
Тож тепер, навчений гірким досвідом, Дмитро оглядає Бруно дуже ретельно. Ветеринари теж радять не втрачати пильності.
Десь між пальчиків треба дивитися, в ділянках за вухами, ну, животик можна оглядати. Ну, взагалі бажано всю собаку оглядати, особливо якщо ми кажемо там про собак з темною шерстю, заглядати навіть у рота, тому що іноді з внутрішньої сторони щоки бувають, кусають.
Помітивши комаху, найкраще одразу вести до ветеринарної клініки. У тварин набагато вищий ризик захворювання внаслідок укусу. Також варто використовувати превентивні заходи.
Якщо ми кажемо про котиків, це краплі на холку зазвичай. Якщо кажемо про собак, то зазвичай ми рекомендуємо таблетки. Взагалі ми рекомендуємо пацієнтам, які виходять на вулицю, давати регулярно, раз на місяць ці препарати навіть взимку.
Окрім загрози для тваринок, кліщі несуть небезпеку і людям.
Він приносить, отряхується, і вони по квартирі путешествують. І часто жінка в волосах знаходила, панікує. Да. Доглядає, потім родимки всі передивляються, подивитися, це не клещ.
Лікарка радить не панікувати, оскільки не всі кліщі є небезпечними. Йдучи на природу, варто вдягати світлий закритий одяг, а також використовувати спреї від комах.
Якщо ви на території міста і у вас є доступ до найближчого травмпункту, то, звичайно, потрібно звернутися. Якщо у вас немає такої змоги, то тоді я б рекомендувала мати з собою спеціальний гачок пластиковий, яким дуже зручно видаляти. Ми захватуємо як можна ближче до місця укусу і викручуючи, тобто притримали далі 3 повних оберти. В той момент, коли ми крутимо, ми ще й трошечки підіймаємо догори.
Важливо витягнути кліща повністю, потім обов'язково оглянути місце укусу.
Щоб там не було ніяких залишків, бо інколи буває таке, що відірвався хоботок, і тоді обов'язково треба звернутися до лікаря, щоб видалити оці залишки. Бажано цього кліща здати до лабораторії. Це в нас Центр контролю та профілактики хвороб.
Там перевірять, чи є комаха носієм інфекцій. Як правило, 7 з 10 кліщів не є заразними. Анастасія Кубовська, Іван Пономарьов, Борис Єфімов, Dnipro TV.